Любі друзі, всім привіт! В кінці серпня ми разом з вами посадили п'ять гілочок мирту, зробивши для них тепличку. І місяць тому я знімала відео, що результатів немає. Сьогодні я вирішила знову, вже пройшло два місяці, знову заглянути сюди. І на мій величезний подив і радість, один, принаймні, результат вже є. Вкорінення ось цієї гілочки. І цікаво дуже, що гілочка, бачите, ось так була занурена в ґрунт, а корінці пустила майже повітряні. Але це дуже чудово. І що я бачила, здається, на цій гілочці, що тут, можливо, також будуть корінці. Ось тут є певні, вам, мабуть, на камеру не дуже буде видно, але такі місця світленькі, де розсунулась трошки кора, і тут теж можуть бути корінці. Тому я, мабуть, трошки підріжу і посаджу знову в тепличку. І, звичайно ж, оцю гілочку я вже пересаджу окремо і зроблю для неї окрему тепличку, щоб вже її не піклувати більше. Але я дуже-дуже рада і задоволена. А інші гілочки, оця, можливо, взагалі не вкоріниться. А ці дві я, можливо, посаджу, поставлю, точніше, у воду. Але теж це не гарантує результату. Бо зараз вже час наближається до зими. І знаєте, друзі, тут також можуть повиростати корінці. Тому я би зробила трошки вищі зрізи, але я дуже рада, що в будь-якому разі у мене є результати цього вкорінення. Це дуже круто. Звичайно, можна зробити й деякі висновки, що залежно від осені, коли ми вкорінюємо саме в кінці серпня, від осені залежить, чи буде вкорінення, чи ні. Що я в цей раз зробила? Я не тільки використала тепличку, але щоб збільшити температуру і освітлення, так як днів дощових було дуже багато, тобто похмурих, без сонця, я поставила тепличку з цими гілочками поруч з аденіумами.
на килимок з підігрівом і також зі штучним освітленням. Тобто було освітлення, коли сонячно було і з вулиці, і з світильника. І це мені також, думаю, дуже допомогло. Тому, в принципі, <laughs> результати мене радують навіть при тому, що стовідсотково вкорінилась тільки одна гілочка, але це все одно результат, а не повна його відсутність. Тому, друзі, це дуже для мене радісна новина, якою я дуже хотіла поділитись і з вами. Посадила я вже окремо гілочку, яка вкорінилась, і чотири інші гілочки поставила в ту саму тепличку. І знову пилю водою з цирконом. І цю тепличку я знову обов'язково поставлю на килимок з підігрівом, бо це дуже гарно вплинуло все ж таки на результати. Зокрема, коли осінь у нас виявляється холодною з самого вересня. І, як я й казала, цю гілочку я також накрию і зроблю для неї тепличні умови, бо вона ще цього потребує, поки повністю не пустить гарне довге коріння. Любі мої, на цьому у мене все. Всім бажаю успіхів в вкоріненні ваших рослинок, пишного цвітіння, вам міцного здоров'я, миру та щедрих Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!